Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте серпня, і я пішов по білі гриби. І вже знайшов ось такого одного білого гриба. Ось такого білого гриба я знайшов. Я йшов і тут одного знайшов білого гриба. Такого меншого. Прямо на стежці ріс. О, тут ще один білий гриб. Ось там. Тут навіть два білі гриби. Теж так по стежечці. Два білі гриби я знайшов. Ось тут один і тут. Другий. І тут ще третій. Ось такий білий гриб. Такі три білі гриби. І все, напевно. Я йшов попри ліс, ось так по траві, по траві. Дійшов аж сюди і дивлюся, тут один такий білий, тут ще один ось такий, і тут ще один. І тут ще один є.
А вони всі червиві, їх вже чер... з'їли. А ось той. Ось той мав би бути здоровий. Ось той ще менш більш здоровий. Так, що зараз ось цей. О, ось цей теж здоровий. Зараз я їх ще почищу. А ось цей червивий. Ось такий повністю. Я їх тут двох лишаю, а двох забираю. Я вже заховав цілий кульок синяків. І зараз дивлюся, і тут ось такий білий гриб. Такий великий. Ось такий. Ось там я знайшов ось такого найкращого білого гриба. Тут ще один білий гриб. Навіть два. Один. Два. А ось цей дуже прикольний. Тут ось такий білий гриб є. Щось вже білих грибів менше, щоразу і щоразу менше, менше. Грибарів дуже багато. Ось тут я знайшов ось такого білого гриба. Ось такий білий гриб. Тут я дивлюся ще один білий ось такий. О, така ніжка груба.
Тут ще такі ось два білі. Один. І тут другий. Такі два білі. Тут хтось розтапав ось такого білого гриба. Тут ті грибарі. І тут не замітили ось такого білого гриба і ще одного. Прямо під корінням ростуть. А ні, то не білий. Чи білий? То був білий, але він вже був поганий. Ось тут ще один. Е, розкришився. Його не можу виняти звідти. Він поломився. Це, напевно, вже все. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеканал. Тут ось такі ще два білі, ось такий один. І тут ще один. О, такий зрісся. Такі два білі.